У Тунісі відновився спокій, який може стати затишшям перед бурею. Країна оговтується після масових протестів та сутичок, які супроводжували похорон убитого опозиційного політика Шокрі Белаїда. Демонстранти закидали керівній партії "Ен-Нахда" причетність до організації замаху на політика. У свою чергу "Ен-Нахда" закликала своїх прихильників вийти на вулиці, щоб захистити легітимність влади. Попри це, прем'єр-міністр Хамаді Жебалі підтвердив намір створити уряд технократів.
ونتمنى فهمتني ولا
Сподіваюся, що планована зміна складу уряду зможе послабити нинішнє напруження у Тунісі.
جزء من تخفيف الوطأة اللي عليها تونس.
На жаль, Туніс вже не той, що був колись. Щиро кажучи, мені сльози навертаються на очі, коли бачу Туніс у такому становищі.
بصراحة.
Один з лідерів туніської опозиції Шокрі Белаїд був убитий у середу. Його загибель спровокувала масштабні антиурядові протести. Провести політика в останню путь у п'ятницю зібралося 40 тисяч людей. Під час похорону спалахнули заворушення та сутички прихильників опозиції з поліцією. Аби розігнати натовп, охоронці порядку застосували сльозогінний газ. Поліція заарештувала близько 150 людей.